Власне, я хотів би почати з того, щоб е, привітати е, телеглядачів е, з тим, що е, вони отримали підтвердження, що той канал, який вони дивляться, е, він здійснює свою діяльність абсолютно законно, і насправді те рішення суду, воно лише підтвердило те, про що кожен маломальський юрист розумів е, ну, з перших секунд. І дійсно десять хвилин це достатньо абсолютно було для того, щоб поставити галочку в рішенні щодо того, що суддя, студія Савіка Шустера абсолютно законно здійснює свою діяльність. Власне кажучи, це є один із елементів проявів боротьби з корупцією в судових органах і в органах чиновництва.
Спасибо.
Тому що е, зрозуміло, що е, якийсь час назад, за часів Януковича, суд не міг би собі дозволити рішення, яке було направлено проти позиції е, влади або е, окремих її представників. Якщо ми зараз говоримо про Насірова, ну не було варіантів, щоб суд е, безкоштовно відмовив виконати волю найвищого керівництва держави, якогось міністра тощо. Сьогодні ми бачимо, що це можливо, і це, в принципі, є результат, в тому числі і закону про люстрацію. Коли ми говоримо про тисячу люстрованих чиновників, я думаю, що Тетяна Козаченко більше про це розкаже. Давайте не забувати, що за цією тисячею ховається ще як мінімум п'ять тисяч чиновників, які мали бути люстровані, але відмовились йти на люстраційну перевірку і самостійно звільнилися з посад. І, власне, результат досягнуто. Вони, як і ті, яких люстровано, не здійснюють керівництво українською державою і не зможуть це робити найближчих ну, вже дев'ять років. Тому що як тільки вони спробують повернутися до державного управління, вони знову ж таки підуть на ту ж люстраційну перевірку і будуть відсторонені від державного управління. Це право української держави і українських громадян вирішувати, які люди можуть управляти державою, а які не можуть. І українська держава в особі Верховної Ради встановила що, цим законом, що люди, які рік за режиму Януковича свідомо працювали разом з режимом Януковича проти завдань, які ставила перед владою український народ, не мають права протягом десяти років брати управління українською державою, бо вони вже своїми діями довели, що вони не здатні, не мають бажання, а хочуть працювати на власний карман і на розвиток корупції.
Ну, вы удовлетворены вот за полтора года девятьсот двадцать пять человек, плюс те, кто уволились э, сами? На ваш взгляд?
П'ять тисяч чиновників найвищого гатунку, які не травлять сьогодні державне управління, це надзвичайно хороший результат. Повірте, якби у них з'явилась можливість повернутися, вони б повернулись туди абсолютно не з благими намірами. Повернулись би для того, щоб далі продовжувати робити те, що вони вміють найкраще, а саме плодити корупцію, працювати на власний карман і на виконання високих вказівок.
Все, спасибо.